На великій сцені Національного академічного театру імені Щепкіна триває репетиція нової вистави. Тригрошова опера Бертольда Брехта відкриватиме новий дев'яносто перший театральний сезон, який розпочнеться тридцятого вересня.
Над нею працює дуже потужна режисерсько-постановча команда, режисер-постановник, заслужений артист України Максим Булгаков, художник-постановник – це лауреат Шевченківської премії, минулорічний лауреат Шевченківської премії Юрій Ларіонов. І, звичайно, задіяний, ну, майже весь акторський склад нашого театру. І цю ж виставу ми покажемо в Києві двадцять шостого жовтня на головній сцені, на головній театральній сцені нашої країни, це Національний театр імені Івана Франка.
Світло, декорації, живий музичний супровід. Над виставою працює фактично весь акторський колектив театру. А щоб поставити тригрошову оперу на сумській сцені, довелося прикласти зусиль, розповідає директор театру.
Глядача може навіть трошки здивувати те, що він, ну, не побачить сцену такою, якою він завжди її бачив. Не можна сказати, що це новий формат, але це незвичайний формат вистави, який тут ще не демонструвався, скажімо так.
У червні команда Сумського театру закінчила дев'яностий театральний сезон. Після короткої перерви актори повернулися до роботи. Нині у репертуарі сумської команди та їх колеги з Луганського академічного театру більше десятка вистав, які можна переглянути на великій, малій або ж на експериментальній сценах. Про неї директор театру говорить, це майданчик без цензури.
Ми визначилися так в минулому році, коли її відкривали, що це буде простір без цензури, що це буде простір без якихось обмежень, що кожен режисер, який захоче там щось створювати, він буде створювати абсолютно не, не обмежений ніким і нічим в, в своїх бажаннях.
Драма на одну дію легені, треш, веселка чи музично-пластична параноя квартет. Ці вистави виходять за рамки звичних форматів, але знаходять свого глядача. Експериментальна сцена у Сумському театрі запрацювала в минулому році. І такий експеримент, говорять, виявився досить вдалим.
Не можна сказати, що прям стовідсотково експериментальні вистави, але я там дуже часто зустрічаю о, глядачів, яких я не зустрічаю в глядацькій залі. Це такий простір, в якому, в якому зустрічаються люди з різними поглядами і дивляться вистави, там же їх обговорюють і там же дають їм свою оцінку.
На великій сцені сумчани й не тільки можуть переглянути «Ромео і Джульєту», на малій – «Карнавал тварин», «Станцію» чи «Звідки беруться діти». Кожен формат знаходить свого поціновувача. Бути мобільними, розвиватися і не боятися пробувати нове – це одне із завдань сучасного театру.
На мою думку, Сумський національний театр – це, безумовно, талановитий творчий І крутий колектив, про який, на жаль, дуже мало говорять за межами Сумської області. І ми собі поставили мету виходити за межі Сумської області, виходити на всеукраїнський рівень, на міжнародний рівень, для того, щоб нас більше бачили, для того, щоб про, ну, і про театр, і взагалі про Сумську область більше говорили завдяки роботі театру в тому числі.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.